Добрий день, шановне панство, молодий самець. Молодий самець, дякувати Богу, на другому тижні, що в мене є, почав їсти трошки гранулу, тут я йому кидаю і картоплю, ну що є. Яблуко якесь гниле попалося, напівгниле кинув йому. І морквочка вон валяється, бачите? Ну, а тут рядом коло того самця, зараз, зараз, зараз. От, рядом буквально, дивіться, через 20 сантиметрів є 9 самочок. І що ми маємо в результаті? Як я того самця, ну, до того самця, не до того, а рядом кинув ті самочки, саме самчик, так як мужик, він почав давати певні крики, кликати до себе тих самок, яких він чує, що вони є рядом. І перекрикується з ними. Вони, правда, йому не відповідають, але він реагує на то, що самочки, напевно, що самочки є рядом. Що мене тут тішить. Гранулу лише на другому тижні почав їсти. Ну, як почне вже їсти добре, ну як добре, не добре, розкидає, ну але то є нормально. От, гранулку він помаленьку їсть. І що? Травичка, повно місця має, сухо відносно. Та не відносно, а сухо, бо що сам водичку він ще не п'є, трошки, може, дістає до неї, може не дістає, ну не розливає, щоб купатися в ній, та як деякі нутрії. Так що будемо надіятися, що все буде добре.